Добрий ранок. Сьогодні двадцять сьоме березня. От, і ми працюємо. Я сьогодні вихідна, чоловік вихідний, і ми разом з ним на городі пораємося. Значить, зараз я вам покажу ще, що ми сьогодні зробили. Все, оцю частину, то що, пам'ятаєте, я сіяла, показувала, і накрито було спанбондом. Все воно мене тепер гарненько посходило. І я тепер зняла спанбонд, уже тут його накривати не буду, буду тільки поливати. Значить, дивіться, що в мене посходило. Оце перший рядочок, він дуже важко сходить, але сходить. Дивлюся, зараз покажу ближче. Бачите, вилазить, тут у мене кінза. Е, воно ось такі маленькі. Оце кінза. Оце такий вже зараз виліз шпінат. Ось такий салатик. Оце два рядочки я сіяла рукула. Ось така. Два рядочки рукули. І ось укропчик. Пам'ятаєте, я показувала, як я сію. Зараз я вам покажу. Ось. Ось маленькі такі сходи укропчика. Такими кучками, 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 якщо видно. От. Оце та, що просто на зелень я сіяла. От. А це редисочка. Ось така маленька. Бачите? <laughs> Червоніють хвостики. От. Це редисочка. От. Кругла, червона. Я сімено сама собираю. Сію пару редин, які самі кращі на висадки. Вони зацвітуть, дозріють насіннячко, висохне. Я його тоді збираю і сію кожен год свою редисочку. О, а тут я посіяла, я вам тоді не показувала, я посіяла, по-моєму, чи два, чи три рядочки низькорослих помідор. І два рядочки посіяла е, цих чорнобривців низькорослих. Але помідорчики починають тільки-тільки сходити. Ось дивіться, які. Їх погано видно, але воно видно. Це помідорчики. Чорнобривці також дуже важко сходять, але я бачу, сходять. Ось. Оце, ой, де він? Оце ось маленький чорнобривчик.
Оце ось чорнобривчики. Бачите, їх дуже погано видно в камеру, але вони сходять. Це тут, як я буду полоть, це буде дуже уважно треба бути. Вони все ще рановато полоть, трошки пізніше буду. Хай вони чуть-чуть краще посходять і все. І ось тут я з краєчку посіяла е, капусточку. Ось, оце розсада капусти. Капусту я люблю агресор. Вона мені дуже подобається. З неї дуже, дуже гарна квашена капуста виходить. І зберігається вона гарно, і капуста гарна. Ось. А тут я тільки що посіяла редьку, так як сіяла там, я вам вже не показувала, як я сію їх. Зараз посіяла, гарно полю. І оцю частину, оцю частину я зараз накрию спанбондом. Оту частинку я вже накривати не буду. Все. Та редиска буде раніше, будемо їсти. І якраз поки ту редисочку з'їмо, оця вже тоді підоспіє. Редька дуже швидко сходить. О, а вже тоді цю частину редьку, оце зелень я все вирву. І на цій стороні в мене будуть низькорослі помідори в теплиці. Якраз поки зелень ми всю поїмо, вирвемо, оці низькорослі помідорчики, вони попіднімаються, наберуться сили, я тоді їх порозсаджую. Так, все. Працюємо. Садочок у нас вже майже прибраний. Уже тут прибрали гілочки, як я вам показувала. Ми їх е, пере, перерізали на дрібненькі, потім перебили на тирсу, прибрали. І залишилося це таке дрібненьке гіллячко. Оце зараз оцей хмизок маленький. Чоловік збере, мій любий, <laughs> золотенький. От. Да. І тепер оце все прибереться гарненько, підгребеться, де-не-де попідсівається травичка, побіляться дерева, і буде краса. Дерева у нас вже підстрижені, як ви бачите, побризкані від всяких болячок і від всяких жучків. І тепер буде у нас тут ще трошки буде краса. Да, Анатолій Іванович? <laughs> Все.
Я знаю, що сьогодні у нас красавець.
Уже буде сьогодні майже краса, да?
А?
Майже сьогодні буде краса.
Так.
<laughs> Все, помахай глядачам. <laughs> Все, добре. Працюємо далі.
Мене були запитували, чим я підкормлюю свою розсаду. Значить, дивіться, я або підкормлюю нітроамофоскою, або оцим добривом. Це називається для розсади овочів та квітів. Це не реклама, це просто я вам показую, чим я підкормлюю, підживлюю. Значить, якщо не нітроамофоски я підкормлюю, значить, я насипаю у відро води десь приблизно спічечний коробок нітроамофоски. Розвожу з водою і тоді розливаю по бутилкам, підписую ці бутилки, щоб я знала, що це з прикормкою. І поливаю десь раз у тиждень, ні, десь раз у десять днів свою розсаду. Також оцей препарат я розбавляю, оце на двохлітрову бутилку, зараз в мене розсада невеличка, то я розбавляю її одну чайну ложечку сюди на двохлітрову бутилку і наливаю воду, бажано кімнатної температури. І також десь раз у десять днів я поливаю свою розсаду. Сьогодні двадцять сьоме березня, і я вже повністю винесла свою розсаду тільки що в тепличку. Вечір зараз пасмурно, не холодно. От. Я її зараз гарненько підживлю добривом, тим, що я вам розказувала. От. Накрию пленочкою на ніч, а на ранок приоткрию і також її притіню. Тому що ці дні були, не, не дні, вірніше, а ночі були холодні, і я побоялася свою розсаду залишити в тепличці. А зараз я дивлюся, температура вже більш-менш устатковується, вже не така, не такі холодні будуть ночі. От. І я її вже бачу, вона аж пищить, проситься на вулиці. Я її винесла і буду накривати. Я ж кажу, якщо деякі, якісь ніч буде трошки м, холодніша, то я накрию ще одною пленочкою. Але вона вже просто реально кричить. На підвіконнях вона повитягувалась, їй темненько. Перчик то гарненький, бачите? Перчик, баклажанчики гарненькі, а помідори, помідорам вже дуже, ну, дуже некомфортно в хаті. Особливо ці, тут землі небагато, то хай собі в теплички закаляються. Це гіркий перчик у мене. Все. І зараз я її підживлю, накрию і хай постоїть. А потім через декілька днів, як листочки, як розсада набереться сили, трошки закалиться в теплички, ми потім її в теплиці скопаємо і я прямо в теплицю розпікірую. Зараз я ще пікірувати не буду там декілька днів, хай вона набереться сили. Ну, а потім я вам покажу далі, що я буду робити із нею.
Так, садочок наш уже майже упорядкований. Чоловік догрібає те, що осталося. Я говорила, в садочку тут у нас уже сад обрізаний. Гілочки ми переобрізали, перебили в тирсу. Бачите, що осталося, що трошки треба буде прибрати. От. Повиносили десь щось тут. Дерева побризкані, залишилось побілить, попідсівати в деяких місцях травичку. От. Ось там в кінці е, деякі кущі я повикопую, повикидаю, там мені не подобається. І буде красота. І тут поприбираємо.
Буде ляпота, треба казати.
І буде що?
Ляпота.
<laughs> І буде ляпота, каже. Так, добре. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Ну а я вам бажаю усім миру, злагоди, добра і всього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!